Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. З вами команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на тридцяте червня, се-, липня, середа. Так, ну що ж, події, в яких прийдеться приймати участь. Це в нас королева мечів. Так, мечі — це в нас про думки, про гострі ситуації, про гострі, можливо, навіть болі, але з огляду на той факт, що це королева, це занадто щось гостре. Тобто це незалежна або ситуація, або мислення, або жінка яка, якась, це нетерпимість, це тоді, коли оці гострі думки або гострі ситуації виходять з-під контролю. Тобто їх трошки більше, чим, ніж ви могли б стримати в собі. Отже, буде трошки неприємно. Зазвичай це про конфлікти, про напругу. Напругу, яка навколо. У побуті нас зустрічає двійка кубків. Двійка кубків – це про закоханість, приємні зустрічі, приємний час разом з кимось. Зазвичай це саме про кохання, це побачення, це відвідання якихось закладів. Тобто це про час, який ви проводите розслаблені, закохані, трошечки такі незібрані. Тобто в побуті все буде більш-менш чудово. Сюрпризом від долі для нас стає вісімнадцятий старший аркан місяць. Місяць для нас – це карта про наші а, підсвідомі страхи, про ілюзії, які, а, може, нагадають про себе не самим приємним чином. Може буде десь щось боляче, щось страшно, може щось, хтось щось скаже, а ви якось зреагуєте не так, як бажали чи вважали, що можете зреагувати. А, може буде щось таке підсвідоме, тобто сни кошмарні чи щось таке. Це спотворення реальності, це коли ви дійсність сприймаєте трошки інакше від реальності. Тобто, от, от ви йдете вночі, бачите, людина стоїть, злякалися, ближче підійшли, а то дерево. От, ото місяць. Місяць – це коли образи трошки виглядають зміненими. І наша уява домальовує те, чого нема. А отже, тримайте свою уяву під контролем. Якщо ви щось не розумієте, запитуйте, перш ніж робити висновки чи якось реагувати. Наша роль у цьому всьому туз кубків. Туз кубків – це про а, щастя, то винагороду, це кохання, це за надлишок емоцій, зазвичай позитивних, але може бути і негативних, егоїстичних, коли хтось думає лише про себе, все крутиться навколо нього чи неї, і ну, тягне одіяло на себе. Отже, але зазвичай це карта про приємну звістку, про якийсь емоціональний підйом, щось таке приємне, сильне, емоційно таке напру-, на, масивне, тобто ніби хвиля вас накриває тими почуттями, зазвичай позитивними. Так, ну і, і в підсумку в нас випадає п'ятірка мечів, а п'ятірка мечів – це а, поразка. Це поразка, це вас хтось кинув. Ну, давайте по-чесному, це, це кидалово якесь, тобто а, ви щось розумієте, дізнаєтеся, відкривається якась істина, яку за вашою спиною вже давно обговорили, за вашою спиною давно щось вирішили, а ви тільки зараз дізнаєтесь. Тобто ви щось там планували, кудись ішли, про щось мріяли, аж раптом ви дізнаєтесь, що за вас вже все зробили, бо там і там нема куди йти, і все, і нема що робити, і так далі. Отже, загалом, не дивлячись на оце все, а страхи то, звісно, страхи, але вони не попереджають, вони не накручують зайвого. Емоції – це чудово, але вони теж заважають адекватно сприймати дійсність, допоки хтось за вашою спиною вже ту дійсність змінює без вашої участі. Будьте обережні, будьте уважні, контролюйте свій емоційний стан, прислухайтеся до своїх думок, але не своїх емоцій. Прислухайтесь до своїх відчуттів, бо це може бути все ще, це може бути стосуватися ще відчуттів, гострих, болючих відчуттів. Тобто або емоції, які вас захлиснуть, або раціональне мислення, раціональний підхід, який може вам дасть якийсь там вогник в кінці тунелю. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда «Шляхами Таро».